Досліджуючи речовини, часто необхідно знати не тільки якісний склад речовини, а і кількісний. Тому вчимося розв'язувати задачі на визначення кількісного складу речовини, виведення молекулярної формули органічної речовини за масовими частками елементів. Будемо користуватися правилом відношення значення індексів у молекулярній формулі речовини дорівнює відношенню кількості речовини відповідних елементів. Уважно читаємо умову задачі, робимо скорочений запис умови. Масова частка карбону у молекулі вуглеводню становить вісімдесят п'ять цілих сім десятих відсотка. Відносна густина за повітрям вуглеводню. Записуємо відносну густину. Зверніть увагу, що вуглеводень позначаємо це Ікс Аш Y. Вуглеводень – сполука, яка складається з карбону та гідрогену. Індекси позначаємо як Х маленьке, Y маленьке. Відносна густина за повітрям вуглеводню одна ціла сорок п'ять сотих. Знайти молекулярну формулу вуглеводню – це Ікс Аш Y. Тип задачі на знаходження формули за масовими частками. Якщо в умові задачі, крім масової частки, подали якісь інші величини, міркуємо, навіщо могли б подати такі величини, яку інформацію вони можуть нести. Як правило, інші величини подають для того, щоб знайти відносну молекулярну масу, ну чи то молярну масу. В нас, крім масової частки, подали відносну густину за повітрям. Запишемо формулу для відносної густини вуглеводню за повітрям, де за повітрям це Ікс Аш Y, відношення відносної молекулярної маси вуглеводню до відносної молекулярної повітря. Звідси виведемо відносну молекулярну вуглеводню це Ікс Аш Y дорівнює відносна густина за повітрям вуглеводню множимо на відносну молекулярну повітря. Здійснюємо обчислення. Відносна молекулярна маса вуглеводню Підставляємо. Відносна густина за умовою задачі одна ціла сорок п'ять сотих множимо на відносну молекулярну масу повітря. Повітря – це суміш газів. Експериментально вченими доведено, що відносна молекулярна маса повітря, запам'ятовуємо, становить двадцять дев'ять. одна ціла сорок п'ять сотих множимо на двадцять дев'ять, одержимо сорок два. Отож, ми виконали перший крок у задачі. Використовуючи величину відносну густину за повітрям, дізналися відносну молекулярну масу повітря. Повертаємося до умови. Вуглеводень складається з карбону та гідрогену, але відсотковий вміст подано лише для карбону. Дізнаємося, який відсотковий вміст гідрогену. Масова частка гідрогену становить сто відсотків, віднімаємо вісімдесят п'ять і сім відсотків, одержимо чотирнадцять цілих три десятих відсотка. Повернемося до правила, яким ми будемо користуватися. Відношення значення індексів х до y у формулі дорівнює відношенню кількості речовини відповідних елементів. А що ж таке кількість речовини? Кількість речовини, пригадуємо формулу, це відношення маси до молярної маси. Тобто нам для наступних розрахунків потрібна маса речовини. А ми маємо з вами інформацію щодо наших елементів карбону та гідрогену відсотки. Тому припустимо, припустимо, маса сполуки це ікс аш ігрек становить сто грамів. Відповідно, звідси маса карбону вісімдесят п'ять сім десятих грама, а маса гідрогену чотирнадцять цілих три десятих грама. Відношення, знову ж до правила, відношення значення індексів Х індекс та Y індекс. Х записуємо так, відноситься до Y як? Дорівнює відношенню кількості речовини відповідних елементів. Кількість речовини карбону До кількості речовини гідрогену. Залишається підставляти числові дані. Дані для карбону. Маса вісімдесят п'ять і сім поділено на молярну масу. Молярна маса карбону чисельно дорівнює молекулярній масі, яку знаходимо у періодичній системі. Маса поділено на молярну для карбону вісімдесят п'ять і сім десятих ділимо на відносна молекулярна маса, вона ж і молярна маса, становить дванадцять. Розмірності не пишемо. До переписуємо дві крапочки. До кількості речовини гідрогену. Те ж саме для гідрогену. чотирнадцять три десятих, відносна молекулярна і вона ж молекулярна одиниця. При діленні одержимо сім цілих чотирнадцять сотих до чотирнадцять і три. Х до Y як сім цілих чотирнадцять сотих до чотирнадцять цілих три десятих. Але X, Y індекси, вони не можуть бути дробовими числами. Тобто необхідно проробити певні операції, щоб добитися цілого числа. Дорівнює. Рекомендують скорочувати на найменше із чисел, які ми одержали. В нашому випадку на сім цілих чотирнадцять сотих. Ділимо сім цілих чотирнадцять сотих на сім чотирнадцять сотих, одержимо одиницю. І чотирнадцять цілих три десятих ділимо на сім цілих чотирнадцять сотих, одержимо два. От кінцеві числа один та два. Це індекси ікс один, ігрек два. Одержали С, один не записуємо, H, а ігрек два. С H два. Давайте обчислимо відносну молекулярну масу С H два. Карбон дванадцять, гідроген два, одержали чотирнадцять. Але на початку розв'язування задачі ми, використовуючи відносну густину, дізналися, що шукана речовина має відносну молекулярну масу сорок два. Отож, формула, яка в нас вийшла, це аш два, це не є шукана формула, її називають найпростішою формулою. Це аш два найпростіша, найпростіша формула.
А шукана формула має мати відносно молекулярну масу сорок два. Тому зараз дізнаємося, скільки таких найпростіших груп має мати шукана формула. Ен С H два, скільки разів маємо взяти цю групу С H два? Для того загальну масу сполуки сорок два ділимо на відносно молекулярну масу найпростішої формули і одержали три. Тобто втричі потрібно збільшити найпростішу формулу. С H два збільшуємо втричі. С індекс один множимо на три, одержимо С три. H два індекс два множимо на три, одержимо А шість. Ось ця формула дійсно має відносну молекулярну масу сорок два і називається вона істинна. Істинна формула. Відповідь. Шукана формула С три H шість.